Е, у нас є таке відчуття, що е, якби е, вина не, не буде доказана того хлопця, і він не понесе повністю е, своєї провини. І с- він, по-перше, він не кається е, щиро е, в тому. І ду- дуже, дуже, дуже важко. І е, нас, насправді, е, е, насправді, знаєте, хочуть е, зробити таким чином, що нібито е, мій брат, він у всьому винуватий. Він винуватий у тому, що він переходив дорогу, він переходив дорогу на пішохідному переході, а насправді це все перекручують, що нібито він не в пішохідному пере-, не на пішохідному переході йшов, що він був е, в сильно алкогольному е, стані алкогольного сп'яніння, е, те, що нібито вже е, ну, е, захист закидає такі е, думки, що нібито його збив інший автомобіль. Тобто це, це все, на це все важко дивитися, і тому е, ну, я вам вдячний, що ви сьогодні прийшли підтримати нас. Ну, бо без вашої допомоги е, ми на, навряд чи чого би добилися. Дякую.
Можна я добавлю ще? Вчора захист його зачитав цілий час, читав е, клопотання до суду, і якби захист вважає, що е, всі ті докази, які були зібрані, всі вони несправедливі і сфальсифіковані. Це цілий час було. І там їм ще залишилося тільки дописати, що Оле, е, Червонюка не було на місці цієї пригоди, що він десь сидів в другому місці, їв пончики, запихав, запивав кефіром, а наш син сам там підскочив вісім метрів в висоту, вдарився і розбився на куски. На моєму синові живого місця не було. Він, його похоронили, його похоронили навіть без, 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 без кістки правої, без правої кістки, тому що кістка була, і він відломав йому ногу, він, він його побив на, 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 на мелкі кусочки. І ця була швидкість в нього була сто двадцять кілометрів на годину, де він е, при, <clears throat> при ударі мого сина. І це було на пішохідному переході, я в цьому убіжден. І я ще убіжден в тому, що в нього експертиза була, е, я думаю, що там вищі були показники е, в промілях. І я думаю, що в нього ще були е, якісь наркотичні, е, ще був якийсь, був під, під впливом наркотиків. Я думаю, що це так було. Хоча цього не зробили. Це все було затримано, це мама зразу приїхала на, на, на місце події, мама зразу перезвонила Шутяку, Шутяк почав дзвонити скрізь по всім інстанціям, щоб скрити, закрити це все. І нас цілий тиждень тримали, нас не визнавали потерпілими, а міська прокуратура це тримала, е, все не давала розгласу е, ці справи. Аж коли люди, от ви всі прийшли під прокуратуру міську, аж тоді вже позвонив прокурор, місцевий прокурор, е, міський прокурор, і позвонив до Богдана і каже, прийди до нас в кабінет, будемо договарюватися.
Ви розумієте, що, що відбувається. І ще, ще я хочу сказати, що
Працюйте, а не мітингуйте, хлопці.
е, ще я, ще я хочу, ще я хочу подякувати, я хочу ще подякувати, є тут е, журналісти, е, журналісти з, з газети, є з газети е, «Всім» і незалежний е, громадський портал, який висвітлює е, направду події, ті, які відбуваються. Вони чесно висвітлюють е, ці події. А от такі, як тридцять третій канал, я просто е, не хочу навіть про них говорити. І я хотів би, я хотів би до їхнього хазяїна, я би хотів, пользуясь случаєм, звернутися до їхнього хазяїна, я його знаю, це Віктор Коліщак. Е, Віктор Михайлович, якщо він Михайлович, я не, не пам'ятаю. Якщо ви, якщо ви, якщо ви чесна людина до кінця, я вас пам'ятаю, що ви була чесна людина до кінця. Якщо ви таким залишилися, ви увольте цих своїх журналістів, наберіть чесних, добросовісних, тому що ваш канал навіть ніхто не буде дивитися за їхні, за їхню брехню і за їхню несправедливість. Просто заробляння грошей таким способом. Все, я вам дякую, люди добрі, я вам дуже дякую за те, що ви всі прийшли і підтримуєте нас. Дай Бог вам ще раз здоров'я і